Сьогодні буду розбирати натальну карту Елізеу д'Анжело Вісконті, шукати в ній показники тематики, техніки, кольорової гами, музичний супровід під акомпанемент, пічки з дровами, які тріщать. Вибачайте, нема де записувати. Почну я з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в Овні. Ну, можна сказати, недалеко від південного вузла. І Нептун у Овні може казати, яким він міг уявляти світ. Можливо, як активним, в якому потрібно бути конкурентно спроможним, дієвим, ініціативним, початківцем або творцем, який створює щось з нуля, з нічого, з хаосу. Може також говорити, що довкола багато якоїсь агресії, активності, чоловічої енергетики. Через це навпроти знак Терезів, це бажання якось згладити конфлікт, надати перевагу жінці, бути, балансувати, не лізти, так скажімо, в драку. Але Терези – це також про конкуренцію, але не на полі бою, а, наприклад, на виставці в мистецтві. Тому, в принципі, конкуренція нікуди не дівається. Це може бути про красу, про створення краси, елітарної краси. Далі подивимось Марс, який вважається головним в знаці Овен. Він знаходиться, планета Марс знаходиться у Тільці. Тілець – знак накопичення творця також, матеріального творця, створення краси і прекрасного, надання переваги предметам, які забезпечують і красу, і комфорт. Це насолода прекрасним, це також і стосується тіла, тіла жіночого, ну і також свого тіла, насолоди тілесні і будь-які інші. Тут же ще знаходиться в нього Плутон, це говорить, що він буде в цій тематиці занурений, шукати відповіді через, мабуть, зображення жіночого тіла, оголеного тіла, можливо, є і чоловічі фігури. Подивимось, де Венера. Венера у Льві, у Леві. Це возвеличення жінки, возвеличення прекрасного, мистецтва, творення. Тому, я думаю, жіноча фігура буде в нього на передньому плані. Сонце знаходиться в Раці. Це, знову ж таки, водна, жіноча, емоційна сфера, тому тут, можливо, його, знову ж таки, інтерес на жіночому плані. Поєднання з Ураном Сонце. Це щось креативне, щось таке, що привносить нововведення в мистецтво через жіночу фігуру, можливо. Якщо це природа, то через природу якісь нюанси, можливо, новинки в зображенні природи, рідного краю, можливо, зображення дітей.
якимось чудернацьким способом. В раці в нього три планети, це говорить, що він акцентований, цей знак. І тут і креатив, і творчість, можливо, просто наодинці сам з собою, в сім'ї, або в колі дітей, або творчість пов'язана з зображенням дітей, або навчання може бути дітей, бо Уран – це символіка гуртків людей за інтересами, але це також і чужі діти. Меркурій – це також планета, яка може символізувати маленьких дітей, і Сонце – це також діти. І все це в сімейному знаці Рак. Тому, можливо, або якось передається по роду цей творчий талант, або він якось навчав дітей, або задіював дітей у зображенні. Місяць у нього в Водолії, це на момент 12 година дня, проте це може бути і у Козерозі місяць може знаходитись. Ну, будемо вважати, що в Водолії це говорить, що знову ж таки про креатив, про якісь навчання, про якісь піклування неординарне, важливість жінки у зображенні. Якщо місяць у Водолії, то недалечко від Юпітера, це якесь може бути повчання, навчання людей або жіночих фігур, або дітей, саме мистецтво, можливо, якась організація, можливо, створення якоїсь школи, структури чи перебування серед людей, які діляться знаннями, або може бути і мандри, якісь іноземці, якісь люди інопланетні для нього, яких він може такими вважати, і саме вивчення їх порядків, традицій. Якщо ж у Водолії, то Уран у нього у поєднанні з Сонцем в Раці, це творчість, знову ж таки, пов'язана, креатив, навчання, пов'язана з дитячою або жіночою тематикою. А якщо Сатурн, тобто місяць у Козерозі, то Сатурн у нього у Скорпіоні. Це говорить про те, що людина націлена на щось потаємне, заборонене, можливо, це оголена натура, еротична тематика. Це якась, можлива стриманість у реалі і нестримність у зображенні цих моментів. Націленість на ресурси інших людей, так скажімо, перерозподіл, розпорядження ресурсами інших людей. Можливо, це буде напряму пов'язане з творчістю. Плутон знаходиться у Тільці. Це говорить про те, що, знову ж таки, це ресурси, тіло, предмети побуту, природа, все, що довкола, повинно бути прекрасним. Цього прекрасного повинно бути багато. Чорний місяць теж знаходиться в Скорпіоні. Фіксація на тематиці ресурсів, тіла, якогось росту душі, трансформації душі, якогось надзусилля, переродження, заборони, табу і так далі. А вузли на лінії Овен та Терези. Тобто починати в творчості він може з чогось такого, що організує хаос, створення чогось, імпульс, реалізація миттєва реалізація бажання, саме творчого потенціалу. Тому роботи можуть частково бути незавершеними етюдного порядку, націлені на прекрасне, на побутове, довколишнє. А йти треба у Терези, у щось вишукане, таке, що оцінять інші, конкурентноспроможне, що не буде соромно показати всім, оприлюднити, так скажімо, на виставці, і щоб це було естетично прекрасне. Це може бути також жіноча тематика, зображення якихось важливих людей, прекрасних людей, еліти, наприклад. А Венера в нього у Леві. Це можуть бути зірки, статусні люди, жінки в основному. Давайте подивимось планети. За градусами виділена в нього Юпітер. Це бажання досягти якоїсь слави, популярності, можливо, створити свою школу і стати в цьому напрямку популярним, бути керівником, можливо, або зіркою в цій школі. І через що? Це вивчення, глибоке вивчення своєї справи, додання емоційності, якихось почуттів саме в творчості, можливо, якась і скульптурна тематика з'явиться, або щось пов'язане з твердими матеріалами. І що стосується через що, це слідуча планета Меркурій, це поглиблення своїх знань, вивчення, наприклад, традицій в родині або в країні, в якій він народився, своєї рідної батьківщини, вивчення природи, традицій, або отримати знання саме на батьківщині. Можливо, мати учнів, наприклад. Можливо, через це буде починатись його слава. А можливо, це може бути пов'язане або, якщо ми подивимось на місяць, так, місяць у Водолії, можливо, якийсь креатив, інші діти, учні, жінки, які будуть його продвигати, його прославляти. Або це може бути, якщо місяць у Козерозі, то це, знову ж таки, організація своїх емоцій, себе запланувати, зробити все систематично, по плану, в структурі і порядку, тобто слідувати поступово до своєї мети. Так, і що ж він міг малювати за планетами Юпітер та Меркурій? Природу рідного краю, жіночу тематику, дитячу тематику, можливо, моменти закритого плану, сімейного плану, інтимного плану, можливо, емоційний план. Якщо ми глянемо, де місяць, то місяць Водолії, це якийсь креатив, пов'язаний з жіночою тематикою. Так, якщо ми глянемо, де Юпітер, він в Козерозі. Можливо, буде живопис трохи суховатим, так, можливо, скудним на кольори, можливо, зображення іноземців, вчителів, важливих людей.
Якщо подивимось на ланцюжки, значить в ланцюжках у нього може бути, залежно від того, де місяць, або місяць Уран виділений, або місяць і ще 4 планети. Отже, місяць Уран, якщо виділений, то це креативне зображення жінок, можливо, скупчення людей, скупчення жіночого, скупчення дітей, можливо, зображення природи, саме простір природи, повітря, легкість. За кольорами це може бути перевага чорного, синього, чогось, можливо, навіть вода, якщо ми повернемося до тематики зображення води з повітрям, а також може бути щось таке не дуже яскраве, класичне, більш за кольором. Скоріше буде по тематиці більше проходитись, ніж по кольору, креатив і експерименти. Якщо глянемо за технікою, ну, за технікою у нього Меркурій в Меркурій у Раці, це також водна тематика, це рак кардинальний знак, тому, можливо, буде щось недовершене, недомальоване, трохи таке поверхове, то, десь ігноруватись будуть деталі, нечіткість, можливо, використання не досить великої палітри кольорів через те, що поспіх. Ну, можливо. Можливо, якась креативна техніка, яка буде забезпечувати ось цю кардинальну швидкість. Якщо ми подивимось, якщо місяць буде в Козерозі, то додаються ще Сатурн, Плутон, Сонце і Венера у ланцюжок. Ну, тут буде тематика трохи розширюватись. Жіноча тема залишається, бо Венера додається у Леві, до речі, тут, можливо, як цариця, королевна. Може прості жінки бути такі, які зрозуміють простий народ, а можуть бути відомі жінки, все впереміжку, можуть бути групи жінок. Ну, мені 100% здається, буде оголена тематика. Через Сатурн присутній у цьому ланцюжку, можливо, Сатурн дуже якось буде стримувати все це, або буде просто йти через чорний, сірий, додаванням білого кольори. Також, можливо, присутня тематика родини, батьківщини, стихіями та хрестами. Тут також через місяць Плутонина виходить. Значить, якщо місяць у нього знаходиться у Водолії, тоді виходить фіксована вода, Скорпіон, виділений Плутон. А Плутон у нього знаходиться в Тільці. Це, знову ж таки, зацикленість на ресурсах, на матеріальному світі, розширення цього світу. Тобто будуть зображатись або природа, яка недосяжна для людей, тобто дика природа, або це зображення міста, якихось металевих конструкцій будуть і Марс присутній. Можливо, це зображення чоловіка, проте через те, що Плутон і Марс на стороні Венери, тобто у знаці Тілець, то це, скоріш за все, жіноча тематика. І, можливо, Плутон – це символ групи, групове зображення, можливо.
Ну і тоді кольори будуть стандартні, земні, зрозумілі іншим. Зображатись можуть прості люди і високого плану люди. Можливо, зображення може бути трошечки янського такого характеру, чоловічого, грубуватого. В кольорах чорний кольор може бути переважати, можливо, і білий колір буде присутній, бо Плутон такий, на мій погляд, в цьому плані або чорне, або біле. Чорне, коли ти переживаєш трансформацію, тут більше чорного, білий, коли ти пережив трансформацію, досяг, так скажімо, якогось розвитку вищого. І тоді тут може бути така компенсація. Плутоном керує Венера, Венера у Леві. Можливо, будуть якісь присутні кольори червоного, жовтого, жовто-гарячого спектру. Ну і техніка, мені здається, буде додавати місцями якась ексцентричність, швидкість, щось недопрацьоване. Якщо місяць у Козерозі, тоді можливо два варіанти. Або це буде кардинальне повітря, або кардинальна земля. Якщо кардинальне повітря, виділяється Венера, і тут знову ж таки акцентуація жінки йде. В кольорах це може бути теплі кольори, яскраві, сонячні, радісні місцями. Знову ж таки, через те, що в знаці Венери є Плутон, можливо, вплив чорного. Через те, що в знаці Плутона в Скорпіоні є Сатурн, якась стриманість, холодність, сухість, ну, щось класичне таке, скучне. <laughs> Так, далі. Проте еротичне, можливо. Щось таке скупо зображаю еротику. Нудно зображаю еротику, <laughs> якщо так можна сказати. Подивимось потім в роботах. Ну, якщо це кардинальна земля, то це Сатурн. І тут тоді, ну, повинно якось проявитися тяга до твердих порід, до ліплення, до скульптури, до архітектури. Якщо в його картинах це не присутнє, то він не кардинальна земля, не Сатурн. Ну, якщо все ж таки Сатурн буде мати вплив, то це через колір чорний, через темну пору року, холодність, сухість в роботах, нудність. Ну, а якщо ви вважаєте, що Сатурн у Скорпіоні, це робота над ресурсами інших, вивчення їх. Ну і тоді можна зрозуміти, що це може бути зображення, знову ж таки, тіла, предметів, природи і саме потаємних якихось моментів, чогось такого, емоцій, наприклад, страждань, переживань, страхів, якогось табу забороненого, потаємного. Ну, це ніяк не відміняє зображення еротики. Добре, будемо потім дивитися в роботах. І думаю, завершуватиму на цьому. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк, якщо вам це не важко, я точно знаю. Підписуйтесь на мою сторінку, дивіться мої творчі доробки з живопису. Буду дуже вдячна. Дякую, бувайте, хорошого вам дня!